Як оприбуткувати товар зі сканером та вручну. Друзі, у цьому відео пропоную поглянути, як можна створити операцію прибуткування товару в KeyCRM за допомогою сканера, сканеру штрих-коду та у звичайному ручному режимі. Взагалі, що таке операція оприбуткування? Коли ви отримали товар від постачальника, вам необхідно оновити залишки цього товару на складі, тобто додати актуальну, актуальну кількість позицій. Для цього, власне, і є створена операція прибуткування товару, прибуткова накладна в KeyCRM. Давайте зараз поглянемо, як її створити. Але перед цим, друзі, нам необхідно переконатись, що модуль складського обліку у нас підключено. Для цього переходимо у налаштування, далі товари, вкладка «Склад», складський облік. Ось цей перемикач повинен бути у вас у активному положенні. Далі ви можете додати склади, один або декілька, налаштувати списання, ну і так далі. Тепер ми переходимо до каталогу, розділ «Рух товарів». Тут праворуч зверху натискаємо «Додати прибуткову накладну». Тут ми можемо обрати склад, з якого буде, до якого ми будемо додавати товар, валюту, з якою будемо працювати, нехай це буде гривня. Праворуч ми можемо, власне, знайти наш товар зі сканером та звичайним пошуком. Як це зробити зі сканером? Для цього достатньо поставити курсор, тобто фокус у поле назва або артикул, відсканувати фізично ваш товар, і він одразу додасться до ось цього переліку товарів. А як це зробити в звичайному режимі? Ви можете знайти товар за назвою чи за артикулом. Давайте спробуємо знайти товар. В моєму випадку це буде MacBook. Повинен бути MacBook. Так, знайшло два MacBook, чудово. Друзі, звертаю вашу увагу, що ось у цьому переліку, ну, в віконці пошуку товарів, відображаються тільки перші п'ятдесят позицій. Тому, якщо у вас товарів багато, рекомендуємо комбінувати пошук. Тобто, наприклад, футболка чорна, там, майка ікс ель. Ну, коротше кажучи, будь ласка, комбінуйте, на, комбінуйте пошук товарів, щоб у вас була, був пошук оптимізований, був ефективний, скажімо так. Думаю, мене зрозуміло. Або ви можете знайти товар по категоріям, якщо у вас їх небагато, або ви знаєте, де він зберігається. Так, повернемось до пошуку. Додам Ось ці два товари. Угу, є. Далі ми, відповідно, бачимо інформацію по цьому товару, можемо змінити кількість, вказати ціну в оприбуткуванні, тобто в закупівлі. Відповідно, бачимо суму від кількості і ціні за одну одиницю. Є в нас тут формула закупки в каталозі. Детально про цю формулу у нас описано в текстовій документації інструкції по оприбуткуванню. Ось тут нова закупівля в каталозі, тобто розрахунок середньозваженої ціни. Документація буде закріплена в описі під цим відео. Товар, відповідно, можна видалити. Ну, і наче все, в цьому розділі все. А коли ми все додали, перевірили, все вірно, натискаємо кнопку «Зберегти», операція з'явиться у нас у переліку. Або можна повернутися до руху товарів, якщо передумали займатися оприбуткуванням. Зберігаємо операцію. Угу. Ну, ось ми її бачимо, операцію успішно створено. А далі, відповідно, ми можемо відредагувати через швидкі дії цю операцію або скасувати її зовсім. Друзі, але звертаю вашу увагу, що скасування операції не повертає початкову ціну товару у каталог, якщо ви вказали іншу під час операції оприбуткування. Будь ласка, майте це на увазі, звертайте увагу. Ну і все, операцію ми створили, товар додано на склад, залишки у нас оновились. Тому, друзі, будь ласка, користуйтесь оприбуткуванням, пробуйте. Якщо виникають складнощі або питання, пишіть нам у чат техпідтримки або в коментарях під цим відео. Будемо раді вам підказати. Дуже дякую.